І так, сьогодні ми дізнаємося багато нового про супутники Марса Фобос і Деймос. Марс має два супутники Фобос і Деймос, найбільший з яких Фобос. Середній радіус Фобоса становить 11 кілометрів. Орбітальний період Фобоса становить 7 годин 39 хвилин. Обертання Фобоса навколо своєї осі синхронізоване з обертанням Фобоса навколо Марса. Тому Фобос завжди повернутий до Марса лише однією своєю стороною. Приливна дія Марса поступово сповільнює рух Фобоса і зрештою призведе до падіння Фобоса на поверхню Марса. В середньому температура на Фобосі становить мінус 40 градусів по Цельсію. Другий супутник Марса – Деймос. Деймос має середній радіус 6 кілометрів. Орбітальний період Деймоса становить 1,263 тисячні діб. Деймос, так як і Фобос, повернутий до Марса завжди лише своєю однією стороною. Середня температура на Деймосі становить мінус 40 градусів по Цельсію. Деймос, навпаки Фобосу, повільно віддаляється від Марса. І так, сьогодні ви дізналися багато нового про супутники Марса Фобос і Деймос.